80% житла у нас в місті Чернігів приватизовано, абсолютно праві. Але питання, яке пов'язане з роботою відділу квартирного обліку, це не тільки облік тих, хто стоїть на черзі, і питання розподілу, а це створення єдиного реєстра квартирного обліку міста Чернігова. Туди входить і постановка житла, і розгляд питань, які стоять, пов'язані з виданням ордерів. Друге, це загальна чисельність житлового фонду всього. Ми повинні провести таку реєстрацію і мати єдиний реєстр квартирного обліку в місті Чернігова, створення єдиного вікна для того, щоб дати можливість людям, які займаються приватизацією, отриманням житла, не стосується двох районів, отримувати конкретну допомогу, надавати допомогу цю, всі методичні допомогу, опять же, в цьому управлінні, яке буде займатися єдиним обліком житла, на видачу документів необхідних, а там досить багато і особових справ, пов'язаних з житлом, пов'язаних з приватизацією і так далі. Ми створюємо єдиний, як сказав Чер, єдиний фонд, єдине житло в місті Чернігові. Враховуючи, що ви прийняли рішення стосовно ліквідації, ну, ліквідація передачі функцій приватизації житла міській раді, повинно це логічно випливає, тому що необхідно створити це управління. Воно практично збільшується і лише на 6 чоловік. Хоча у нас в районах працюють в одному 4, в другому 3, але ми беремо і плануємо на 6 чоловік збільшити цю граничну чисельність. Мається на увазі загальною.